Так, прошу голосувати, так. Так, рішення прийнято. Будь ласка, Віталію Степановичу, надайте там матеріали. Так, на сьогодні в нас є порядок денний. В порядку денному одне питання про внесення змін до бюджету Дубенської міської територіальної громади на 2025 рік. І є додаткове питання, тому прошу порядок денний за основу. Прошу голосувати. Є ще одне є додаткове питання на звернення управління освіти Дубенської міської ради про участь в експериментальному проєкті щодо посилення безпеки освітнього середовища на базі Дубенської початкової школи Дубенської міської ради Рівненської області. Прошу дане питання внести до порядку денного. Прошу голосувати. Так, рішення прийнято. Прошу, Світлана Васильівна. В цілому, вибачте, в цілому. Так, прошу, Світлана Іванівна. Перше питання про внесення змін до бюджету Дубенської міської територіальної громади на 2025 рік. Світлана Іванівна Розмислович.
Дохідну і видаткову частину бюджету міської громади на суму 33 тисячі 539 гривень. З них за рахунок інших дотацій з місцевого бюджету на компенсацію комунальним закладам, державним закладам освіти, що передані на фінансування місцевих бюджетів та закладам спільної власності тергромад області та району, що перебувають в управлінні рад. 25 тисяч 759 гривень – це відшкодування за спожиті енергоносії по приміщеннях, де переживають внутрішньо переміщені особи, приміщення колишньої стоматполіклініки. В частині видатків визначити головним розпорядником управління соціального захисту.
Слідуюча сума збільшення – це субвенція з місцевих бюджетів на здійснення переданих видатків в сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції. Семидубська сільська рада затвердила нам 7780 гривень на оплату праці з нарахуваннями педагогічних працівників, які викладають предмет захист вітчизни, головний розпорядник управління освіти, розпорядник нижчого рівня, ліцей номер 6 міської ради. І кілька змін, в даному випадку, ну, по суті, дві, в межах видатків, які раніше затверджені. Управління освіти звернулося із пропозицією зменшити об'єм видатків за спожиту електроенергію по дитячих дошкільних закладах, кошти залишити у підпорядкуванні установи і затвердити їх на оплату послуг державній установі Рівненський обласний центр контролю за профілактикою та профілактики хвороб, за дослідження води на санітарно-хімічні, мікробні показники, визначення формального метеофактору, освітлення тощо. Сума збільшення 40 тисяч і 10 тисяч спрямувати по садочках на послуги інформатизації, тобто розміщення вебсайту та його технічна підтримка. Слідуюча зміна стосується двох розпорядників – управління освіти і управління архітектури. Пропонується зменшити об'єм раніше затверджених видатків на будівництво протирадіаційного укриття початкової школи по вулиці Венецькій, це інша субвенція обласного бюджету, мінус 5 мільйонів 500 тисяч. Кошти спрямувати управлінню архітектури, по суті, на три об'єкти, які стосуються будівництва житла для ВПО. Перша сума 389 тисяч, 3 мільйони 896 тисяч 853 гривні.
3 мільйони.
Це нове будівництво багатоквартирного житлового будинку на проживання внутрішньо переміщених осіб по вулиці Василя Червонія в місті Дубно. Слідуюча сума 909 тисяч 151 гривня. Нове будівництво зовнішніх мереж теплопостачання багатоквартирного житлового будинку для проживання внутрішньо переміщених осіб. І третя сума з плюсом 693 тисячі 996 гривень. Нове будівництво зовнішніх мереж водопостачання та водовідведення багатоквартирного житлового будинку. І сьогодні ми отримали додаткове звернення управління освіти. Розпорядник просить зменшити на 35 тисяч видатки на продукти харчування, це ліцей номер 6, спрямувати їх до бюджету розвитку на проведення коригування та експертизи коригованої проєктно-кошторисної документації, капітальний ремонт харчоблоку та обідньої зали, технологічна модель, базова кухня Дубенського ліцею номер 6 Дубенської міської ради.
У мене все, якщо у вас є запитання.
Можна я скажу? Питання з цим розглядалося, там не закінчено воно. На сьогодні є можливість до 1 квітня чи там до 1 травня, наприклад, ці кошти, наскільки я знаю, вони не будуть осваюватися. А після перевиконання ми навіть можемо протокольно записати, в нас вчора теж була дискусія, ми це питання обговорювали, і Світланою Іванівною були міського голови, тому після перевиконання в травні місяці обов'язково ці кошти назад повернуться. Я вчора є звернення управління архітектури, детально розписане. Вони, так як оскільки це кошти грантові, їм треба заключити угоди. Грантовою угодою їхньою передбачено, що можна заключити договори оці на оці роботи тільки при наявності коштів в цілому, тобто договір на цілу суму. Тому, оскільки до 1 травня, наскільки я зрозуміла вчора, кошти ці не будуть потрібні, тому Наталія Олександрівна в травні місяці ми ці кошти обов'язково повернемо. Можна це і протокольно записати. Так, давайте протокольно це запишемо однозначно. Я теж це питання вчора піднімала. Так. Тому протокольно Ольга Миколаївна це пише, так, пише Віталій Степанович. Так. Після перевиконання за 4 місяці спрямувати кошти в сумі 5 мільйонів. Тобто ми тільки 5 забираємо.
Ні, ми 5,5 забираємо, а ті решта лишаються.
Да, так, 5 мільйонів 500 спрямувати на укриття, протирадіаційне укриття Дубенської початкової школи.
Так. На будівництво протирадіаційного укриття початкової школи.
Укриття початкової школи. Так, 5500. Надіємося, що може до хоч пару місяців ще десь щось переглянеться, бо те укриття по-любому потрібне і треба його робити. Ще є питання?
Так, додаткове звернення теж треба описати.
Так. Так, і додаткове звернення Віталію Степановичу передати. Валерій Миколайович, передайте Віталію Степановичу, хай він пише. Угу.
Угу.
Так. Давайте за основу дане питання проголосуємо за основу. І за додаткове звернення відділу освіти кошти в сумі які там?
35 тисяч.
35 тисяч гривень.
По шостому ліцею з харчування на бюджет розвитку, коригування документації.
По шостому ліцеї з продуктів харчування на... Да.
Голосуємо. Все, рішення прийнято.
В цілому.
І в цілому за внесення зміни до бюджету Дубенської міської територіальної громади на 2025 рік.
Дякую.
Все, рішення прийнято. Так, друге питання в нас додаткове. Це про участь в експериментальному проєкті щодо посилення безпеки освітнього середовища на базі Дубенської початкової школи Дубенської міської ради Рівненської області. Наталія Олександрівна Іваницька, будь ласка.
Шановні колеги, це питання ми терміново підготували вчора з погодженням з міським головою в п'ятницю на наш офіційний лист, оскільки в п'ятницю, вже майже в кінці робочого дня, обласний департамент освіти і науки прислав нам лист щодо третьої хвилі участі закладів загальносередньої освіти в даному проєкті, там в проєкті рішення є назва цього проєкту, який затверджений постановою Кабінету міністрів від 1 листопада 2024 року. Для чого, головне, мабуть, питання, для чого воно нам? Це головна мета цього, щоб Дубенська початкова школа отримала співфінансування з державного бюджету на будівництво укриття. Якщо ми не вступимо в цей проект, ми співфінансування не отримаємо.
Ну, вивчивши вчора законодавство по цій постанові Кабінету міністрів, купа всього, я зрозуміла, що відповідно до цієї постанови ми абсолютно не отримуємо ніяких там коштів, але ми робимо ряд заходів по тому всьому.
Так.
Наскільки з листа Наталії Олександрівни я побачила, що там дуже багато заходів, які передбачені цією постановою Кабінету міністрів, вони вже виконані є, а деякі є і виконуються.
Так. Так, ми перелічили те, що потрібно. Так. Так.
Але дійсно, так як каже Наталія Олександрівна, що додаткові бали, які даються на державне фінансування, вчора я спілкувалася навіть з деякими громадами і навіть спілкувалася з тими, хто вже, ну, це рішення прийняли.
Да.
Думаю, яка ж мета все-таки. Також, як каже Наталія Олександрівна, додаткові бали, які даються при державному співфінансуванні на такі великі проекти, дійсно, що додаються бали.
Да.
Тому я вважаю, що я надіюся, що ми просто, да, на сьогодні, так як Наталія Олександрівна написала, що там 4 мільйони, звичайно, ми таких грошей не маємо і ми не зможемо їх на сьогодні профінансувати, але я думаю, що по чуть-чуть, потрошки щось будемо робити.
Да, приблизно, це орієнтовано, але потрошки.
Скажімо, добре те, що вже в нас навіть є щось зроблено. Потрошки будемо робити, але будемо мати ті якісь пріоритети щодо цього всього, тому я думаю, що це рішення.
Да. Ну, в нас ніхто не вимагає зараз все, ну, зробити от там за місяць, за два, але головне, щоб нас затвердили в переліку цих проєктів.
То дуже багато громад, я вчора виходила на сайти, сиділа, дуже багато громад дійсно поприймали, і мене зацікавило, чому вони його поприймали.
Тому і зараз повторно,
Бо воно таке досить, досить популістичне таке, тому що, ну, ніяких... І тоді тільки зрозуміла, чому вони приймають його.
да. Зараз повторно в Рівненській області так само на цю третю хвилю йде і Козин йде, і Радивилів, ну, йдуть громади, навіть йдуть маленькі громади, які так само хочуть.
Та нас по Україні я дивилася, да. Питання до Наталії Олександрівни, будь ласка. Нема питань. Давайте голосуємо.
Да. Дякую.
Це рішення прийнято. Ні, ну, сесію я ще не доросла до сесії, але я дякую, що у нас сьогодні відбулася бюджетна комісія, і питання, які нам були необхідні, ми озвучили. Тому бюджетна комісія.